Безпека цифрових даних. Володимир Нос, архітектор технологій, спеціаліст з кібербезпеки. Як зрозуміти, що тебе прослуховує ворог?
Отже, як це зрозуміти? Якщо у нас є е, типові пристрої, як то мобільний телефон чи комп'ютер, е, то зазвичай там можна переглядати список програм, які є запущені. Наприклад, там на типових пристроях типу Windows чи е, macOS є таск-менеджери, де можна подивитися на список програм. Аналогічно і в телефоні ми можемо побачити, які програми у нас є е, встановлені. Як тільки ми бачимо якусь програму, яка є незрозумілою, невідомою для нас, перше, що важливо зробити, це просто погуглити, пошукати її в інтернеті. Якщо ми бачимо, що це якась відома програма, є пояснення, що це таке, тоді ми можемо довіряти цій програмі. Якщо ми бачимо, що це щось незрозуміле, ми не можемо знайти інформацію про неї, тоді, скоріше всього, це е, програма, яка може якимось чином нам нашкодити. Тобто ми не можемо бути впевнені в ній.
Що робити зі шкідливими програмами?
Є дуже часто е, програми, які, е, наприклад, дозволяють записувати телефонні розмови. Е, тобто в Play Market чи в App Store можна їх скачати. Я сам користувався такими кілька років тому. І е, тут дуже важливо також перевіряти самого виробника цієї програми. Тобто навіть якщо я її поставив, навіть якщо вона виконує цей функціонал, який мені потрібно, я не можу бути впевнений, чи е, ця програма записаний звук, записані мої розмови не передає кудись іншим третім сторонам. Тому потрібно дивитися, ну, що за виробник, а в даний час взагалі краще відмовитися від от, користування такими програмами, це очевидно. Е, інша важлива частина, як себе оберегти від того, щоб у нас не були встановлені відповідні програми і тому подібне на наші комп'ютери чи мобільні телефони, використовувати такий принцип, е, який використовується в проєктуванні програмного забезпечення як Zero Trust або нульова довіра. Тобто старатися по мінімуму довіряти і підозрювати будь-яку програму, будь-який файл, який нам присилають, будь-яке посилання, яке нам присилають. Ми повинні розуміти, що це за програма, що це за файл, і, відповідно, тільки переконавшись, що це, наприклад, якийсь документ, який нам прислали, що це від людини, якій ми довіряємо, ми розуміємо, що це за документ, тільки тоді його відкривати. І ніколи не відкривати неперевірені файли, тим більше ніколи не встановлювати додатки з неофіційних джерел.
Як убезпечити свій аккаунт від злому хакерів?
Там дві важливі речі, які є. Перша – це є налаштування нашої приватності. Фактично в всіх соцмережах є можливість зайти в налаштування і подивитися, яка інформація є доступна для того, щоб її відображати там публічно чи для друзів і так далі. Це є перша частина – приватність. Друга частина – це є багатоетапна або багатофакторна перевірка, або аутентифікація, як її часто називають. Це дуже важливо, адже сьогодні, навіть маючи складний пароль, який ми придумали для своїх соціальних мереж, цього буває недостатньо. І щоб ускладнити роботу хакерів, ми можемо використовувати наш телефон.
Тобто, коли е, хтось намагається зайти в наші соцмережі з якогось іншого пристрою, з іншої локації, то тоді е, оця відповідно соціальна мережа зможе прислати нотифікацію на телефон і попросити підтвердження з телефону. І очевидно, що для хакера набагато складніше зайти тоді, тому що йому потрібно фізично володіти нашим телефоном і натиснути там підтвердити, чи ввести якийсь відповідний пін-код, чи е, код з ес ем ес-повідомлення.
Як виявити прослуховувальний пристрій?
Якщо ми говоримо про прослуховувальний пристрій, можемо часто назвати це як жучки, е, дуже типово. І ну, це зрозуміло, що є фізичні пристрої, які можуть знаходити, знаходитись десь в нашому офісі, наприклад. Е, вони можуть мати будь-який вигляд, типу як звичайна ручка навіть. Є, таких є дуже багато, вони є дуже різноманітні, і їх дуже легко ну, просто не помітити, тому що це звич-, ну, звичайні речі зі звичайного побуту. Звичайно, найкращий <laughs> варіант – це найняти, це звернутися до е, компанії, до спеціалістів, які мають відповідні пристрої для виявлення таких жучків і таких прослуховувальних пристроїв. Але є і дуже прості такі домашні методи, які можна використати, щоб, ну, як мінімум, деякі прослуховувальні пристрої знайти. Це як, наприклад, коли ми інколи дзвонили, я думаю, всі це чули, коли ми там дзвонимо до своїх друзів чи куди, і коли ми знаходимося близько біля аудіоколонок, ми чули такий скрипіт в телефоні, такий неприємний звук. Насправді те саме буде відбуватися, коли ми будемо під час дзвінка знаходитись близько біля отакого жучка, прослуховувального пристрою. Тобто зазвичай ми можемо чути отакий скрипіт і зрозуміти, що щось відповідно не так, можливо, десь збоку знаходиться прослуховувальний пристрій.
Якщо ваш комп'ютер зламали хакери, що робити?
Перший і найважливіший крок, який потрібно зробити, це відключити комп'ютер від мережі інтернет. Не тільки від інтернету, а якщо ви є в якійсь ізольованій мережі, в офісі і так далі, тобто фізично витягнути кабель і так далі. Тому що навіть е, зломаний комп'ютер, він не має ніякої цінності, <laughs> якщо до нього немає доступу з інтернету для хакера. Другий крок, який потрібно зробити, це поміняти пароль. Треба розуміти також, що якщо ви раніше не подбали про безпеку, і у вас, наприклад, один і той самий пароль використовувався як на комп'ютері, так і десь в різних акаунтах, в різних сервісах, це означає, що хакер може заволодіти і ними. І вже після того можна переходити до того, щоб просто виявити шкідливу програму. І також після цього важливо розуміти, що ви не можете бути впевнені, яка інформація була скомпрометована, яку інформа-, якою інформацією заволодів хакер. Тому потрібно підозрювати, що вся інформація була вкрадена, перевірити, яка взагалі інформація зберігалась на комп'ютері, до яких ресурсів був доступ з вашого комп'ютера, ну і прийняти відповідні міри, наскільки це можливо. Ну, тобто повідомити, наприклад, людей, які мають відношення до цієї інформації, що от вона може бути скомпрометована. Ну, це як мінімум.
Як захистити свою електронну пошту?
Найважливіше це є, і, напевно, Необхідний мінімум, який можна зробити, це те, про що ми вже говорили, багатоетапна перевірка. Тобто ми е, аналогічно налаштовуємо наш телефон для того, щоб коли ми заходимо е, в нашу пошту, ми підтверджували наш вхід з телефона. Зазвичай вони достатньо розумні і розуміють, якщо ми вже зайшли з якогось телефона, то е, сервіс електронної пошти, він вже довіряє цьому пристрою. Якщо хтось заходить з якогось нового, тоді він буде вимагати підтвердження з телефону. І другий важливий момент – це є унікальний пароль. Унікальний мається на увазі, що він не повинен повторюватись ніде. Ви повинні його запам'ятати, він має бути достатньо складним і не потрібно використовувати цей пароль в жодних інших сервісах, соціальних мережах чи тільки для електронної пошти.
Які є надійні месенджери для спілкування?
Коли ми говоримо про надійність месенджерів, потрібно дві ключові речі розглядати. Перша – це є шифрування. Більшість месенджерів, вони насправді шифрують всі повідомлення під час звичайного інтернет-зв'язку, але вони в багатьох випадках мають доступ до цих повідомлень самі компанії, які от забезпечують, які підтримують ці месенджери. І, відповідно, коли ми говоримо тоді про надійність, ми, скоріше всього, говоримо про end-to-end шифрування. Що це означає? Це означає, що повідомлення шифрується на момент відправлення, і розшифрувати може тільки отримувач. Відповідно, навіть компанія, яка передає ці повідомлення, яка їх зберігає певний час, вона не може їх розшифрувати. Таке end-to-end шифрування, воно насправді доступне сьогодні в багатьох месенджерах. Це є і Viber, і Telegram, і Signal, якого дуже часто рекомендують. Друга частина – це є репутація і довіра до компанії, яка забезпечує підтримку і імплементацію цього месенджера. Ми не можемо бути, скажімо так, впевнені, що компанія імплементувала, реалізувала оцей end-to-end encryption, про який ми говорили, правильно і таким способом, як вона заявила. Тому саме от Signal дуже часто рекомендують, і я особисто надаю йому перевагу за рахунок того, що це є фактично некомерційна спільнота, яка показала код, показала, як він зроблений, і відповідно ми можемо розуміти, як працюють алгоритми і як оці шифрування всередині, власне, працюють, відбуваються, як вони імплементовані.
Які месенджери прослуховуються росіянами?
Очевидно, я не можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що вони прослуховують, що вони не прослуховують. Але тут є от важлива ця друга частина, про яку ми говорили, це є довіра і репутація компанії. І можна, як для прикладу, згадати е, компанії, які вже забуті насправді частково в Україні, це такі як ВКонтакте, Однокласники, е, які раніше в нас працювали, і вони також надають певні способи комунікації. І вони можуть з одного боку декларувати, що у них, наприклад, є шифрування, що вони забезпечують захист нашої інформації і так далі. Але з іншого боку, ми розуміємо, що це є компанії від Mail точка ru Group, яка є російська компанія. Ну і особисто я не був би таким впевнений, що ця інформація не може бути передана якимось спецслужбам ворожим.
Чи може ворог вкрасти дані з телефону?
Проста відповідь – так, можливо. І тут потрібно не допустити цього, тому що будь-яка спроба, скажімо так, крадіжки даних з телефону е, відбувається тільки тоді, коли ми це дозволимо зробити. Звичайно, несвідомо. Е, тобто, як ми вже говорили на початку, от, е, потрібно е, застосовувати принцип нульової довіри. Тобто ми з підозрою ставимося до будь-яких файлів, які до нас приходять, до будь-яких е, посилань, е, програми, які ми встановлюємо. Тому що як тільки ми, наприклад, запустили якийсь файл, і зазвичай наші телефони, як то Android чи iPhone, вони достатньо розумні, можуть нас попередити про те, що це є якийсь небезпечний файл, або він просить доступ до файлової системи. Але як тільки, якщо ми це ігноруємо, як тільки ми нажимаємо, що я все одно хочу його запустити, то він може отримати доступ до файлової системи і, в принципі, скопіювати і відправити будь-куди будь-яку інформацію. Але також є е, інша сторона. Ми сьогодні дуже часто використовуємо клауди, і інколи навіть цього не замічаємо. Е, і всі наші файли, які зберігаються в телефоні, вони можуть автоматично синхронізуватися в клауд і бути доступними не тільки з цього телефону, а з будь-якої точки планети, де, е, звідки ми можемо зайти, скажімо так, через наш аккаунт. Тому потрібно також подбати і про синхронізацію нашої інформації з телефону в клауд. Тобто, якщо ми не хочемо щось синхронізувати, потрібно просто відключити цю синхронізацію. Бережіть свою інформацію, не забувайте про складні паролі, не забувайте про перевірку телефоном і бережіть себе, ми переможемо.